Так, це від хто?
Хто на свій правда?
Це потужність даної станції 13,2 МВт, річне виробництво – це 32-34 мільйони кіловат годин в рік. Дана станція є самою сучасною, і якщо брати правобережну Україну, то ми єдині побудували такий великий об'єкт. 4 вітряки можуть забезпечити весь Старосамбірський район електроенергією.
Я вчора з Андрієм Ярославовичем ми переїжджали в Ряшів і переїхали в Краківці кордон, і бачу, там теж вітряки. Думаю, і вони вже в нас навчилися.
Але наші новіші, вищі, більші і кращі. Так, Олег Михайлович?
100%.